Дитячий садочок "Білочка" у Тростянці – один з найбільш пошкоджених закладів під час окупації міста. Завдяки співпраці між Тростянецькою громадою, благодійним фондом "Благомай" та компанією ПрАТ «Монделіс Україна» заклад дошкільної освіти продовжує відновлюватися після руйнувань. Представники благодійного фонду "Благомай" та ПрАТ «Монделіс Україна» приїхали до садочку, щоб переконатися в результативності спільних зусиль. Ремонт полягає у відновленні даху, а також встановленні необхідного обладнання для комфортного і безпечного навчання дітей.
На даний час благодійна організація «Благомай» допомагає відновитися нашому закладу, займається ремонтними роботами приміщень і всього нашого закладу. Хочеться подякувати благодійній організації «Благомай» за надану нам допомогу в ремонтних роботах дитячого садка.
Благодійники висловили бажання продовжувати співпрацю.
Монделіс Україна вже протягом багатьох років послідовно підтримує Тростянецьку громаду. Садочок "Білочка" пережив жахливі обстріли на початку окупації, тому для нас було максимально важливо якнайшвидше надати допомогу, щоб садочок відновив покрівлю, що особливо важливо напередодні дощів, напередодні зими, щоб садочок міг зберегтися і продовжувати ремонт, щоб якнайшвидше дітки могли повернутися до навчання тут. Ми надалі продовжуватимемо підтримувати Тростянецьку громаду, роблячи все, що в наших силах, відновлюючи і наші виробництва, які дають робочі місця, які сплачують податки для громади і для держави, працюючи на відбудову як країни, так і Тростянецької громади загалом, а також для наших споживачів, які люблять і полюбляють нашу продукцію в різних куточках країни.
Допомога благодійників не лише відновлює матеріальну базу садочку, але й додає оптимізму та надії громаді, демонструючи, що люди піклуються про майбутнє своїх дітей та розвиток міста. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.